Чи є сенс у тому, щоб Україна наносила симетричні удари по певних вузлах комплектування російських, ну або, можливо, по військових частинах на території країни ворога?
Ну, давайте так, по центрах комплектування російських воєнкомати, звісно, логіка в цьому є, там теж багато паперової роботи, хоча вона теж там цифровізується, госуслуги, точка ру, ця вся історія в них є. Тут же треба питання до наших розвідників адресувати, щоб вони сказали, наскільки це може бути болючим для Російської Федерації. Тут ж треба це все аналізувати, зважувати і рахувати ресурси. З однієї сторони, так, це правильно, бо багато було підпалів на початку війни цих військкоматів, це теж зрив мобілізації, це все працює. В Москві і центральних регіонах, Московська область, Пітер, там ці центри комплектування, наскільки я знаю, вони працюють в ем еф це, многофункціональні центри, тобто це, це аналог наших ЦНАПів, де можна там і витяг з реєстру отримати, і до війська записатися. Тут питання таке дуже обережне. Якщо ми будемо туди влучати, будуть гинути російські цивільні, в принципі, нам начхати, але Російській Федерації це буде клас, це для них суперовий результат, в, виставити Україну в світлі, ага, бандеровці убили гражданських, і це може повпливати на Трампа, бо це взагалі непередбачувана, непередбачуваний політик, скажімо так, непередбачувана людина, і він може сказати, ні, українці, ви зробили погано, впливає на... Я зупиняю допомогу вам. Це все може бути. Ми повинні всі ці речі прораховувати. Тепер, з точки зору, ви кажете, от, там, бити по місцях скупчення росіян. Звісно, це must have, це там такий джекпот для нас. Згадайте там приклади, коли, здається, це було, господі, це було не Маріуполь окупований, ні, це була одне з, одне з міст Донецької області, Макіївка, коли в нову, новорічну ніч влучили наші хаймерси, і там, здається, під сотню людей загинуло. Must have, супер, джекпот. Але такі об'єкти знаходяться далеко від лінії розмежування, за позначкою сто-сто двадцять кілометрів, навіть більше. Влучати дронами, ну, це складно, п'ятдесят кілограмів вибухівки, ну, воно не спрацює, росіяни можуть розбігтися. Але вихід, який є, українські ракети. От, я не кажу, якщо, я кажу, коли українські ракети з німецьким корінням або з німецькою кров'ю всередині з'являться у нас, а над цим робота йде, тоді можна дійсно такі об'єкти влучати на позначки там, триста плюс кілометрів. От тоді це дійсно буде болюче для Росії.